Якщо я сиджу з мільярдом пакетів, це означає, що колись вночі я зробила замовлення на AliExpress. Але я ж тепер ютуб-блогер, я не замовляю нічого просто так. Я замовляю, щоб зняти відео, тому я не замовляла косметики з Аліку, щоб ми з вами просто намазалися цим. Я знаю, що багато хто замовляє косметику з AliExpress, не маю з цим жодних проблем. Єдине, що я ніколи цього майже не робила, єдине, що я там замовляла, це накладні вії та якісь глітери. Тому для мене це велика інтрига, що до мене прийшло. Отже, перше, що я там замовила, це хайлайтер. Я замовляла, вочевидь, продукти, які схожі по упаковці або по змісту продукту на якісь відомі бренди. Цей трошки схожий мені на Селену Гомес. Прости господи. Тут все очевидно, це така репліка на контурінг від Charlotte Tilbury, який в мене, до речі, є, тому буде з чим порівняти. Чому кожен продукт прийшов в окремому пакуночку, для мене все ще загадка. Це у нас... О! Це знаєте що? Це щоб робити ластовиння. Ми будемо сьогодні робити ластовиння маркером. Це буде моя перша спроба в житті купити спеціальний маркер, щоб робити ластовиння. Угу. Тут написано, що це рідкий хайлайтер, і якщо я взяла два хайлайтери, це не дуже хороша новина. О, тональну основу, чомусь вона розміром з якийсь пробник, мені здається. Те, що було на гайпі дуже довгий час, і мені дуже кортіло це спробувати, це тінт для губ, який залишає колір губ кольоровим. Ви наносите його, він застигає як плівочка, ви його знімаєте, цей засіб, і у вас залишається пігмент на губах. Дуже старий засіб, ну, в тому сенсі, що дуже давно він на ринку, і мені дуже кортіло його замовити нарешті. Ну і, власне, найбільший пакуночок. Тут в нас ціла розкладушка, цілий матрасик. Ну, зручно якомусь хом'ячку було б тут поспати. М'якенько. Але всередині палетка тіней Huda Beauty. Оригінал, не підробка, тільки справжня продукція. Як там кажуть люди, вони робляться на одному заводі. Просто Huda на своєму сайті продає в 3 рази дорожче. Виглядає, до речі, дуже красиво, чесно кажучи. Дивіться, як переливається пакування. Ось тут я прикріплю оригінал цієї палетки, тобто як вона виглядає на сайті. Коштує вона, до речі, дуже дорого, там близько $60. У мене є інша палетка від Huda Beauty, зараз покажу. Це оригінальна палетка Huda Beauty у відтінку Rose Quartz. Одразу можу сказати, що пакування тут дешевше набагато, тому що, бачите, воно так бовтається, кришечка, тут кришка така зафіксована, і вона важкенька, і взагалі продукт відчувається таким важким. Мені подобається, коли косметика трошки важить, тому що вона відчувається більш люксовою. Почнемо ми з цієї тональної основи.
В мене 102 колір, що підозріло. 102 – це, певно, якийсь темний. Мені здається, колір буде мені пасувати. Він такий світленький, можливо, навіть ідеально мені підійде, що дуже удивительно. В мене є враження, що конкретно ця тональна основа від якогось офіційного виробника, якщо це має сенс, тому що тут є склад, і в цілому тут на пакуванні навіть є адреса виробника. Я не часто зустрічала раніше косметиці, яку я там купувала в переході, ну знаєте, де перепродають китайську косметику, щоб там була адреса виробника. Дуже щільна тоналка, я відчуваю, як вона, знаєте, як крем на торті. Мені трошки хана. Знаєте, є відчуття, що трошечки ми будемо як в масці. Поїхали. Як ви зрозуміли, на своєму каналі я не бережу себе. Мені пофіг на свою шкіру. Минуле відео, коли я випробовувала різні лайфхаки.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Я не з тих людей, які будуть хейтити косметику суто через те, що вона китайська або коштує дешево. Типу, в мене немає якогось упередженого відношення до цієї косметики. Якщо вона буде класно працювати, я про це відверто скажу. Власне, я буквально вирвалася до вас, щоб записати це відео, тому що я зараз дуже активно працюю над своїм навчанням. Я запускаю свій курс по створенню контенту, на який я, до речі, хотіла вас запросити. Відкриваю запис на свій курс по контенту! В описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким ви можете перейти та записатися. Це буде навчання по створенню контенту, яке буде включати в себе 7 найпопулярніших онлайн-професій, завдяки яким ви зможете заробляти через створення контенту, власне. Буде дуже цікаво, буде дуже інформативно. 1,5 місяці ми з вами будемо разом працювати над тим, щоб ви побачили результат, і на цей раз точно вийшло. Мені дуже подобається ця тоналка. Можливо, я сліпа, що як варіант. А можливо, вона реально топова. Дивіться, яке покриття, дивіться, яка гладенька шкіра, який рівний тон, як воно все класно розподілилося. Коштувала ця тоналка мені приблизно $2. Окей, AliExpress, окей. Тут в нас репліка. Я хотіла ефектно відкрити, а потім вирішила піти поїсти і трошечки створити нам спецефекти. Oh my God! Навіщо платити більше? <laughs> Ну, виглядає дуже схоже на пакування Shape Tape. Якщо б я ніколи не купувала оригінал, я б подумала, що це оригінал. Колір, мені здається, темний. Я взяла трошки за темний колір, тоналка в нас така світла. Ой, а до речі, тоналка липка трошки. Ну, може, в неї вологий фініш. Я хочу зробити... Дозатор, до речі, велетенський, як у справжнього Shape Tape. Так, він дуже темний. Ну, давайте ми його нанесемо не під очі, а кудись сюди. Пробуємо розташувати. Я не знаю, навіщо я нанесла його як контурінг. Чого він якось, чи мені здається, що він якось підзняв мені тональну основу. Мені здається, він окислюється ще, тому що на руці він став трошки темнішим. Так, він окислюється. Бачите, він стає темнішим трошечки. Такими плямками лягає. Це не дуже добре. Я б не хотіла його, певно, використовувати. Чи є в мене вибір? Ну давайте, ну давайте, ви ж хочете цього. Трошки під очі. Тиць.
Тить. Трошки під очі, вона сказала. Тут теж є склад, але, чесно кажучи, я не дуже довіряю. Мені таке враження, що вони просто скопіювали пакування, і тут не той склад, що насправді у цьому тюбіку. Ну, я вам чесно скажу, мені подобається шкіра. Не дивлячись на те, що цей консилер затемний, тоналка мені дуже-дуже подобається. І, власне, консилер мені особливо нічого такого не перекрив. Я б без нього чудово обійшлася. Слухайте, а може це консилер? Може він такий маленький? Ні, написано, що це foundation. Просто я думала, що через розмір, блін, у нас тоналка менша за розміром, ніж сам консилер. Єдина проблема, що вони різних кольорів, а так працює нормально. Поки, знаєте, я думала, що це буде найгірша частина цього огляду, тому що в мене поки що були тільки погані досвіди з дешевими тоналками. Ну, відверто дешевими, типу $1-2. А ми переходимо до контурінгу. До речі, контурінг в нас тієї самої фірми, що і тональна основа, я так розумію, це ж Beauty Glaze, тобто це бренд. Окей, у нас є бренд, який просто копіює пакування. Це не так страшно. Як правило, якщо це зареєстрований бренд, в нього хоча б склад нормальний, тому мені подобається, певно, ця тональна основа. Як я вже й сказала, в мене є оригінальний Shape Tape, тому ми будемо їх зараз порівнювати. Ну, я так думаю, що пакування буде дуже схожим. Ну, воно... Зараз. Це називається «Найди 10 відмінностей». Оце оригінал, оце підробка. Я пропоную, знаєте, з одного боку зробити оригінал, з іншого репліку і подивитися, яка буде різниця. До речі, у підробки більше мілілітрів. Я побачила вже на пакуванні, там 15, а от в оригіналі 12 мілілітрів. Можливо, реально, та що можливо, якщо воно реально буде класно працювати, то вигідніше купити підробку, тому що оце коштує 30, 40, 25... Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, але дорого. Розтушуємо зараз Шарлотту. Ну, Шарлотта класно тушується, в мене до неї питань немає. В мене Light Medium ніби колір називається. Я дивилася свій минулий відос, де я фарбуюся з картками Uno, і я подивилася, як я там вимазала волосся. Мене це тригерило весь відос. Вибачте, якщо це когось ще тригерило, sorry, я навіть не помітила, коли фарбувалася, в мене були інші проблеми. Я наношу побільше, щоб ми з вами просто побачили різницю, і у нас було багато опцій, щоб її побачити, власне. На вушка не забуваю розтягувати. Я на фоні останнього відоса така зараз спокійна, бо я там зовсім шалена.
Oi, go, oi, more passion, more passion, more passion, more energy, more energy, more.
Але я не те, що спокійна, я, по-перше, втомлена, а по-друге, там я реально шалена через те, що мені довелося пережити. Хто не бачив мій останній відос, подивіться. І взагалі попрошу вас поставити дзвіночок на повідомлення про мої відоси, коли вони виходять, тому що це дуже допомагає мені з анонсами відео і взагалі допомагає просувати мій канал, показує Ютубу, що вам цікаві мої відоси. Вам це лише натиснути один раз на дзвіночок, а мені це велика підтримка, тому буду дуже, дуже вдячна, якщо ви це зробите. Отже, в нас такий лагідний контуринг, бачите, я без перебору, так трошечки тут, трошечки тут, на носик і на підборіддя. Тепер з цього боку. Я заінтригована.
Новенька. Це, до речі, мій улюблений момент, коли новенький якийсь такий дозатор, і я його забруднюю вперше. Раз, два. Що ж, поїхали. Тиць, тиць. Цей дозатор більш такий дубовий, він не такий м'який, як у Шарлотти. Oh my God. Oh my God! Що сталося з Аліекспресом за той час, коли я в останній раз про нього чула? Чому все так прикольно працює? Це просто ямете кудасай сенпай. Куди на носик трошки? О боже мій. О боже мій. А знаєте, він от трошки не такий холодний, як від Шарлотти, але це буквально там пів відтіночку, і, чесно кажучи, я б не помітила різницю. Я навіть можу сказати, що мені, певно, більше це і подобається, тому що від Шарлотти він іноді для мене занадто сірий, і мені неначе не вистачає якоїсь теплинки. Oh my God. Слухайте, він коштував мені долари 2-3. Абсолютно того вартує. Ще раз скажу назву бренду, це назва Beauty Glazed. Якщо ви шукаєте щось бюджетне, щось таке схоже на Шарлотту Тілбері, ну тушується поки дуже класно. Треш. Мені подобається бренд Beauty Glazed, хоча вони тирять дизайни, я це не дуже поважаю. Раніше, я пам'ятаю, Makeup Revolution так робили, вони тирили Tarte, у Benefit, мені здається, пакування. Цей бренд робить те саме, але ну мені подобається, як це виглядає. Я, на жаль, зажала кошти і не замовила нічого для брів та для щік. Рум'ян я не купила, тому, власне, я повернуся до вас, коли це все оформлю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. На черзі два хайлайтери. Запитаєте, чому два хайлайтери? Я ж сказала, я не знаю. Якось так вийшло. Певно, мені захотілося спробувати один, який схожий на Селену Гомес, а інший якось сам до мене в корзину потрапив. Oh my God! Oh my God! Це виглядає точнісінько, як хайлайтер від Селени Гомес, що написано Lucky Rain Beauty. Ну, дуже-дуже схоже пакування. Знаєте, от ідентичне майже, дозатор такий самий, і в неї найпопулярніший відтінок, In Light він ніби називається. От він сяє дуже схоже. Давайте спробуємо нанести. Пробуємо спочатку ось це, потім відкриємо ось цей хайлайтер на іншу сторону. З цього боку буде Селена Гомес. Тушовую пензликом трошки. Він трошки підкреслює текстуру шкіри, проте я не скажу, що щось критичне я тут бачу. Він дуже яскравий, симпатично виглядає. Мені останнім часом подобаються от залишки на пензлику, я наношу от сюди в куточок і протягую на всю повіку. Мені здається, трошки освіжає так погляд. Над губою зовсім капелюху. Окей, з цим хайлайтером все ясно, дуже красиво. А ти ще хто за звір? Одна я вночі шопінгом займаюся, нездоровим. Напишіть, якщо теж замовляєте щось вночі, а потім пригадуєте про це тільки коли отримуєте вже на пошті і такі: що? Що це було? Оу. Оу. Окей.
Мені здається, я пригадала, що я замовила цей хайлайтер, тому що на промо дівчата були просто з нереальним блиском від цього хайлайтеру. Ну, давайте спробуємо. Що тут написано? Щось написано. Girls can do anything. Thank you, I know. До речі, мені тільки що прийшло повідомлення з нової пошти. У нас скоро з вами буде новий фон на відео, ще більш яскравий, ще більш цікавий, тому очікуйте, підписуйтеся, підтримуйте мій канал своєю підписочкою і лайком. Він чогось погано набирається, він, знаєте, як замилюється трошки. От дивіться, я от прям пензликом по ньому ось так роблю, і він взагалі майже не залишається на цьому пензлику, але давайте спробуємо нанести, що вже перенеслося. Ага, є трошки. Ну, якщо довго мучитися, щось та й вийде. Мені, звісно, набагато більше подобається ця сторона, вона яскравіша, проте, можливо, на кожен день ця сторона буде більш доречна. Як я й сказала, залишки ось так переносити подобається, теж над губою його перенесу. Цей хайлайтер, мені здається, коштував взагалі менше долара у 0,2 відтінку. Що це за бренд, я так і не зрозуміла. Мені здається, це теж якийсь китайський бренд офіційний, тобто не якась паль. Ксіксі. Ксай, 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 ксіксу. Хто знає китайську, вибачте мене за ці спроби вимовити це. Коротше кажучи, він виглядає симпатично, проте, на мій погляд, в нього якась незрозуміла текстура, занадто жорстка, як по каменюці водиш. Ось ці очі манящі. Колись давно я дуже хотіла таку палетку, ну, оригінальну, звісно. І я пам'ятаю, що у всіх моїх подружок вона була, а в мене не було на неї грошей. Нарешті я здійснила свою мрію. Оригінал, не підробка. Я добилася, ви теж зможете.
Never back down, never what?
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up.
Власне, мені дзвонить кур'єр. Доброго.
Хвилинки буду вже по адресі.
За скільки? За скільки?
2 хвилинки, дві.
А, окей, спускаюся тоді до вас. Мені щось привезли. Мені привезли якісь смаколики, як запрошення від техно-їжака, я так розумію. Айфончик та пончик. А що всередині? Японама. Мені привезли пончики! Я не люблю солодке, але пончики мені подобаються через те, що вони яскраві. Боже, як приємно бути блогером. До речі, як вам нові айфони? Я собі купую виключно прошки, але мені подобається новий колір у звичайних 15-х айфонів, отакий рожевенький, рожевенький. Проте я людина, яка купує собі завжди тільки Pro Max через роботу, тому що мені просто потрібна камера класна. Тому, на жаль, це не мій варік. Але я буду, скоріш за все, купувати новий, тому що це в мене 13-й, і через те, що я знову ж блогер, мені треба періодично змінювати свій агрегат, бо він втомлюється сильно від моєї роботи. Наїлися, повертаємося до теми відео. Отже, нарешті Я ж хотіла очі фарбувати. Переходимо до очей, sorry. Не знаю чому, не питайте, але сьогодні в мене блакитний вайб. Я от хочу щось блакитне. Щоб вберегти себе від осипань, я запудрюся зараз дуже добре таким от спонжиком Sephora. І візьму пудру Fenty Beauty. До речі, якщо ви не бачили мій огляд на косметику від Ріаночки Fenty Beauty, то запрошую вас. Він нещодавно був на моєму каналі, легко знайдете. Як бачите, концентрую під очима, щоб якщо осипається, можна було змахнути пензликом. Я хочу як базу нанести олівець від Beauty Bay. Ну, точніше, це не олівець, це кремові тіні. Ось в такому форматі. Давайте з одного боку я нанесу базу, а з іншого спробуємо наносити ці тіні без підложки. Але, звісно, будь-які яскраві тіні, тим більше якісь пастельні тіні будуть класно виглядати саме на базі. Це з будь-яким брендом так працює, не тільки з паленою косметикою з AliExpress. Фотка на обкладинку. Bombastic Side Eye. Criminal Offensive. Отже, вирішено. Роблю монолук, моно-синій колір ось такий візьму собі. І буду наносити спочатку на неочікувано яскраво. Важливо сказати, що я прибиваю тіні, тобто я не розмазую. Я от бачите такими теп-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 теп рухами. І набираю, звісно, багато продукту достатньо. Ще критерій, за яким ми будемо відслідковувати, це те, чи втрачають вони колір, власне. Тому що багато тіней можуть здаватися яскравими на початку, а потім вони втрачають свою інтенсивність, стають сірими. З цього боку наносимо без бази. Нагадую, до речі, в нас вже є така трошечки ямка в цьому відтінку, в цьому рефілі. Ну, поїхали з Богом. О, у мене тут трошки скатався консилер, тобто прилипати буде теж нормально в теорії. Тип-тип-тип-тип-тип. Ну, теж доволі яскраво. Гарно приліпає колір, як я й сказала. Ще трохи. Відчувається, що без бази тіні складніше тушуються, але не критично. Я б навіть сказала, що взагалі майже не бачу різницю. Проте з цього боку є певні плямки, є певні місця, де пігмент не так добре, знаєте, прилип. Проте претензій до цієї палетки в мене поки немає. Ля, яка підсвітка. Найсильнішими в палетках Huda Beauty я вважаю саме блискітки. І, звісно, в таких палетках з AliExpress вони не будуть такими вражаючими. З цим просто треба змиритися. Ну, вони просто нормальні. Huda Beauty вони, звісно, такі магічні, космічні і дуже яскраві. Я хочу нанести ось цей, я б сказала, навіть не блискучий, а сатиновий відтінок на центр. На центр! Пальчиком.
Угу. Ну, як я і сказала, блискітки тут доволі таки посередні. Я не буду далі наносити цей колір, він майже нічого не робить і він дає якийсь занадто зелений відтінок. Я думала, він буде дуже сяючим, і ми зробимо такий блік трошечки. Хочу щось ще нанести. Давайте зробимо декілька свотчів, щоб просто зрозуміти, які кольори в нас тут в палетці. Ну, непогано. В цілому дуже яскраво виглядає. Насправді, взагалі без претензій. Оцей колір дуже прикольно виглядає, хоча в палетці він виглядає не так вражаюче, на мій смак. Мене ще цікавить відтінок Cosmic, ось цей, такий якийсь світлий, яскравий. І, можливо, я хочу спробувати ось цей Galaxy, рожевий і ще фіолетовий. Ось так виглядають на пальчиках. І пробуємо нанести. Ну, світленький, посередній. Ще менше мені подобається. Рожевий теж дуже слабкий. Фіолетовий, ну... Ні, ці кольори мені не подобаються, ми не будемо їх використовувати. Ну, якщо вже сподобався мені той золотавий, то давайте його і візьмемо. Він такий, знаєте, трошки кремовий аж у рефілі. Ну, якщо так рахувати, то тільки половина палетки мені подобається. Ой, це я дарма, звісно, в куточок його додала, він занадто темний. Це ж візьму ось цей світлий золотавий, який ми свотчили, відтінок Galaxy, спробую нанести його все ж в куточок, щоб перебити трошки це темне місце вже. Не працює. Новий план. Беремо консилер від Селеночки. <laughs> Типу. І хочу спробувати з його допомогою висвітлити це місце. І так, звісно, це працює. То геній, я геній. З цього боку теж його в куточок. Знаєте, ця палетка, от її проблема в тому, що вона дуже дивно сконструйована. От я не знаю, з чим метчити ось ці блакитні тіні тут. Ну давайте візьмемо якийсь оцей світло-рожевий, ми його не свотчили, я не знаю, як він буде працювати. Нанесу його на нижню повіку. В око попало. Ну, мені подобається поєднання блакитного і рожевого, але цей рожевий мені не дуже подобається сам по собі. Здається, ця палетка коштувала мені десь $6, ну, близько того, 5-6, там невелика різниця. Мені не сподобалася ця палетка. Я буду з вами відвертою. Мені подобається хвалити цю всю косметику, бо вона не дуже дорога, але ось цю палетку похвалити не можу, просто через те, що мені не подобається, по-перше, кольори. Якщо вам вони ок, якщо вам вони в колекції можуть якось поєднуватися, знадобитися, я не знаю, то мені, чесно кажучи, з ними важко. Половина цих кольорів взагалі не функціонує так, як вона виглядає у рефілі. Мені здається, можна знайти щось приблизно за таку саму ціну в тому ж Beauty Bay, якусь маленьку кольорову палетку і в цілому бути задоволеним. Але якщо вам саме хотілося щось типу Huda Beauty, щось з таким дизайном, то, можливо, це має сенс. Працює вона посередньо. Я провафліла певний момент, коли треба було робити ластовиння. Я його повинна була робити перед нанесенням пудри, звісно, але будемо вже робити як вже ми тут є, тут всі. Я як Кличко. Такий в мене вайб сьогодні, трошки втомлений, але зачарований тим, що в нас є.
Я бачила цей олівець у інших блогерів. Freckle Pen Handaivan. Він замотаний, і тут теж є виробник і адреса виробника, що мене трошки втішає. Я гадаю, що він буде виглядати як підводка. Просто в нього, бачите, кінець такий більш круглий. Щоб, власне, залишати цяточки. Ну, це би класно підійшло до мого відео, яке ви дуже погано подивилися, про ластовиння. Поїхали наносити. Тиць. Окей. Чому я кажу, що треба таке робити на вологу шкіру, не на припудрену, тому що можна дуже легко розтушувати, а коли вона вже припудрена, то весь пігмент прилипає до неї тільки так. Ну, тобто дуже легко зробити помилку і не мати можливості її виправити. Це довго. Я вже роблю це декілька хвилин, мені здається. Це не той ефект натуральний, який мені дає, наприклад, спрей, яким я роблю ластовиння. Плюс, я ж кажу, це довго, і я б, напевно, для себе такий спосіб не обрала, але він працює. Тобто, якщо іншого варіку нема, то цим можна намалювати собі ластовиння. Воно буде виглядати більш штучно, але при цьому більш контрольовано, тому що ви знаєте самі, куди ви нанесете ці крапельки, ці цяточки, і у вас буде дуже такий контрольований ефект. Якщо ви, наприклад, хочете щось таке більш лялькове зробити, наприклад, все, от я поставила пляму, стерла тоналку, клас, те, що я хотіла. Я не знаю, ви зараз знову напишете, що мені так краще, ніж з тим, що я роблю, але мені здається, що якийсь крінж на мені. Якщо ви так фарбуєте собі ластовиння, я нічого проти не маю, проте для мене це або цього недостатньо, або це занадто чітко, або я не розумію, що мені не подобається, або все одразу. До самого продукту питань нема, коштував він мені десь 2-3 долари. Я вважаю, це за таку ціну просто супер, він класно малює, він не засихає, тобто, знаєте, буває така проблема, що коли, наприклад, підводкою тицяєш, вона підсихає трошечки, треба її взбовтувати. Цього такого нема, він класно віддає продукт. До самого продукту, я ж кажу, питань нема, просто не зовсім мій спосіб нанесення. Я намалювала вії і залишився... Оп! Щось падає. Залишився останній крок. Це найцікавіша для мене штука, тому що я давно її хотіла спробувати. Як це називається? Що воно тече? <gasps> Не тече! О! Це тінт для губ у формі гелю, який застигає, і ви знімаєте його як плівку. Як довго я хотіла його спробувати. Здається, він продавався раніше у фізичних магазинах, коштував для мене задорого, бо на нього націнка була якась шалена. Я все ходила і думала, колись я тебе на себе намазюнькаю. Ось настав цей час. Дуже обережно треба його нанести, щоб, ну, тому що він залишить пігмент усюди, де буде. Це рубрика «Стефа мовчки малює губи», бо якщо я буду балакати в цей час, я буду потім плакати.
吃喝做饭，我只喜欢吃喝做饭，皮皮虾，皮皮虾，皮皮虾，皮皮虾，皮皮虾，皮皮皮虾，皮皮虾，皮皮虾，回娘想了飞，你。
Пахне компотиком. Щипає трохи. Я хочу, щоб ви знали, воно щипає. Можливо, я нанесла забагато. Забагато, тому що все злипається і не висихає поки що. Це моя помилка, я це визнаю. За це в мене, скоріш за все, відваляться губи. Тому що воно дуже щипає, я не знаю, ніхто не казав про цей ефект. Відтінок називається Romantic Bear. Романтичний ведмідь. Супер. Я не знаю, скільки треба чекати, я зачекаю хвилиночок 5, щоб воно точно все застигло, і будемо знімати. Минуло 5 хвилин. У мене враження, що воно не зовсім застигло, але я не хочу більше чекати, тому ми це спробуємо зняти. Воно застигло. Окей. А як знімати тебе? А вона типу що? Я в шоці. Я знаю, дуже красиво. Ага. Воно трошки не застигло в центрі, бо я багато нанесла. Оце satisfaction. Ну тут, бачите, в центрі багато нанесла, тому буду просто стирати серветкою. Ну, взагалі-то це топ. Дивіться, які насичені, червоно такі малинові губи в нас вийшли. Ну, доволі таки рівно, хоча тут олівець для губ би не завадив. І що найприкольніше, от в мене чисті пальці. Вони чисті. А, ну трошки. Взагалі-то трошки пігменту там є. Але він не змивається з губ. Давайте ще спробуємо поцілунок тест. Так, я цілую так людей. Нічого нема. Нічого нема. Прикольно і яскраво дуже. І хоча мені не подобається те, що треба довго чекати доволі таки, хоча якщо тонким слоєм, то може й ні. В цілому дуже вдало і колір класний, я такий реально дуже носила би. З сьогоднішнього огляду можу зробити висновок, що мені сподобалася більшість продуктів. Єдине, що мені не зовсім сподобалося, це ось цей хайлайтер, тому що я просто не дуже його зрозуміла. Він якийсь занадто твердий. Але в цілому прикольно. І вважаю, що я витратила десь на це все доларів 12 або 15 на весь цей набір косметики, включно з палеткою. До речі, палетка мені не сподобалась. Я теж про це повинна була сказати. Але ось ці всі продукти: тональний, консилер, хайлайтер, штука для ластовиння і навіть пігмент, цей тінт для губ, мені дуже сподобалися. Як вам цей макіяж? Мені здається, вийшло непогано. В цілому мені подобається такий формат, де ми з вами швидосьо, так, знаєте, оглядаємо якісь штучки. Тим більше з Аліекспресу було дуже цікаво дізнатися, що там є непогані такі бренди, тим більше тональної. От тональна взагалі в мене нуль претензій. Дайте мені знати в коментарях, які відео ви чекаєте. Я хочу трошки різноманітного контенту додати, включно з влогами. Можливо, вам було б цікаво саме влоги подивитися. Також хочу зробити косметичку за 1000 гривень, огляд на косметику Евелін знову ж. Пишіть в коментарях, обов'язково поставте лайк, будь ласка, Цьому відео. Я зараз трошки загружена через курс, я вся там, вся у створенні навчання, тому доєднуйтеся до нього за посиланням в описі. Також більше інфо про нього можна подивитися в моєму Instagram. А я вам дуже-дуже дякую за ваш перегляд. Скоро побачимося і па-па!